Доброго вечора, наші любі глядачі. Сьогодні в цей холодний зимовий вечір до нас на теплу розмову завітав студент історичного факультету та голова його наукового товариства, активний учасник Євромайдану, учасник чоловічої капели «Прометей» та просто хороша людина Тарас Оліярчук. Я дуже рада бачити тебе в нашій такій приємній атмосфері. Ну що, поговоримо з тобою?
Так, звичайно.
Але обіцяєш бути нам максимально-максимально відвертим та щирим.
Так, так, так.
Добре. Ми знаємо, що ти навчаєшся на історичному факультеті вже на п'ятому курсі. Виникає питання, а чому саме історичний?
Чому саме історичний? Ем, є одна дуже гарна фраза, е, що е, не людина обирає професію, а професія обирає людину. І, можливо, перші думки про те, щоб стати істориком, в мене з'явилися в сьомому класі. Мені завжди подобалася історія. Взагалі історія – це дуже цікава наука. Саме в класі сьомому я зробив, ну, тобто перші кроки до того, щоб стати істориком.
А далі продовжувалося як?
А далі, ну, брав участь в олімпіадах з історії, цікавився історією. Саме десь в класі дев'ятому я зацікавився середньовічною історією, тому що, ну, згідно своєї спеціалізації я середньовічник. І в одинадцятому класі знав, здав зовнішнє незалежне, вступив на історичний факультет, чому дуже радий. Ну, навчаюся вже п'ятий рік, зараз буду закінчувати магістратуру.
Ти простий юнак Золочівського району, який приїхав навчатися до Львова. Що було найважчим для тебе в адаптації у цій міській рутині?
На першому курсі найважчим для мене було м- звикнути до саме цього міського е, шуму, швидкості, якої не було в моєму місті, тобто я навчався в місті.
Угу.
І е, ну, тобто я сподів... ну, не те, що сподіваюся, вважаю, що е, цей процес адаптації в мене пройшов дуже швидко. Тобто.
Угу. Ну.
І вже навіть десь на другий місяць навчання я вже почав ходити по музеях, цікавитися, що є цікавого у Львові. Почав з друзями гуляти. У мене в групі вчився хлопчик, який був зі Львова, і він там дуже багато цікавих місць показав у Львові, що, чому я дуже радий.
Взагалі, як особистість, ти почав формуватися вже у Львові, чи цьому передував Золочів, твоя школа?
Можливо, я ще в школі почав формуватися як особистість, тому що е, В школі починаєш розуміти, що тобі потрібно. Так багато, на жаль, на жаль, насправді, багато людей знаходяться в, саме в класі одинадцятому, десятому перед вибором, яку професію їм обрати, так, куди, куди піти далі по цій своїй життєвій дорозі.
Яку обрати?
І м, я дуже вдячний своїм вчителям, ну, саме моїй вчительці з історії, яка, ну, тобто вона насправді вона вела мене до того, що, ну, не те, що по життю, просто вона мені надала розуміння того, що історія, історія моє, так, так, історія.
По життю. Вона тебе ввела в ту історію, вона відкрила перед тобою, напевно, історію.
Так.
От ти приїхав до Львова, напевно, дуже важко, чуже місто. Чи не зламало воно тебе як особистість в першу чергу? І що воно в тобі так змінило?
Зі шкільних років багато хто може мене характеризувати як людину не те, щоб замкнуту собі, тобто не дуже говірку.
Ну, ти медаліст, напевно, так вчився усердно, адже мав поставлену ціль.
Е, ну, так. Так, звичайно, але е, насправді от навчання на, ну, тобто на історичному, е, воно відкрило дуже багато можливостей переді мною, тому що все ж таки історичний факультет, не, не кривлячи душею, скажу, що один з найкращих гуманітарних факультетів у нас в університеті. І е, формування саме студентів, особистостей в нас е, на історичному факультеті воно є дуже сильним, тому що е, в нас зараз на факультеті, я насправді що дуже радий, що зараз є дуже велика кількість людей, які е, мають, які є дуже ціленаправленими, вони е, шукають себе.
Ну, перспективи напевно.
Вони шукають себе не тільки в історії, так? Вони шукають себе в галузях, які є дотичні до історії, наприклад, журналістика, політологія, е, інші галузі.
Угу.
Багато хто себе знаходить, е, наприклад, в львовознавстві, що дуже цікавим, так. Тобто, насправді, саме оце м, навчання, спілкування з іншими людьми, тобто з іншими людьми навіть з інших куточків України, спілкування з викладачами, воно нас робить саме тими особистостями, насправді, насправді відкритими особистостями.
Воно нас формує. Ми переходимо до найцікавішої частини нашої програми – питання про особисте. Ми знаємо, що за кожним успішним, таким як ти, юнаком, завжди стояла дівчина, яка його любила і вірила в нього по-справжньому. Як ти можеш прокоментувати, і чи є в тебе ця дівчина?
Ну, на даний момент в мене немає дівчини. Е- скажімо так, я знаходжуся в стані пошуку цієї дівчини. І, знаєте, є одна дуже гарна фраза російського публіциста. Він сказав, що кохання річ дуже цікава. Для того, щоб покохати, потрібно е, отупіти. <laughs> Насправді, кохання затумляє розум. І Я не вважаю на даний момент, що е, кохання для мене стоїть на першому, е, ну, на першому місці. Так? Я себе більше бачу саме у цій сфері, тобто наука, громадська діяльність, діяльність на факультеті, діяльність в університеті.
Ну а хіба може такий успішний, перспективний юнак бути без якихось уподобань? Ти, напевно, надаєш перевагу якимсь дівчатам. І чим повинна володіти дівчина, аби сподобатися такому, як ти?
Тяжке питання, тяжке питання. Ну, я вважаю, що перш за все для дівчини е, головною якістю це її відкритість, е, те, як вона мене буде сприймати, е, чи буде мене розуміти. Звичайно, багатьом хлопцям подобаються красиві, гарні дівчата, так, не можу нічого проти цього сказати. Але я вважаю, що це не головне. Головне – це душа. Душа дівчини, е, як вона ставиться до хлопця, чи вона розуміє його, чи вона поважає його. Тому що е, кохання – це не тільки м, стан закоханості, це стан поваги, це стан дружби, але більше, ніж дружби. Тобто це дружба, але вона вже якась трошки інша. Тобто це дружба між хлопцем і дівчиною.
Я знаю, що ти любитель багато читати. Улюблена, наприклад, книжка, яку би ти радив прочитати мені та нашим шановним телеглядачам.
Дуже раджу прочитати м, тим, хто ну, не читав фантастики, е, Оруел тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири і Гекслі «Дивний новий світ». Насправді, почитайте, це дуже хороші речі. Вони написані в ключі фантастики, але там розказані настільки правдиві пророчі слова про суспільство, про людську цивілізацію, що... Тобто диву даєшся, що люди в свій час могли так далеко бачити.
Що мотивує таку людину, як ти?
Зміни на краще. Зміни на краще, тому що ми насправді маємо зараз можливості змінити своє життя, змінити життя оточуючих і змінити життя нашої країни.
Якби в тебе була можливість описати себе трьома словами, які б вони були? Можливо, з якими ти тваринами себе асоціюєш?
Орел. Мені дуже подобається орел як символ свободи. Іншим символом... Хм. Дуб. Чому дуб? Е, міцний, е, незламний, так.
Незламний, напевно.
І третє – гроза. Чому гроза? Багато каже, багато моїх друзів каже, що насправді в мене деколи такий е, характер, що я вибухаю як гроза. Насправді це дуже рідко буває, але буває.
Ти як зірвешся, це, напевно, не переливки всім.
Е, ні, ні, я насправді не дуже сильно злюсь чи тому подібні речі. Насправді я є людиною дуже оптимістичною і Дуже рідко такі, тобто ситуації такі бувають.
Ти співаєш в народно-чоловічій капелі «Прометей». Можна тебе щось попросити? Ти ж мені не відмовиш. Ну, будь ласка, заспівай щось якось гарне.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, просилася, а він мене все не пускав.
Тарасе, чи є в твоєму житті такі моменти болючі, про які б ти не хотів в майбутньому згадувати?
Не знаю.
Ну, в кожної людини ж були такі моменти, про які...
Можливо, це перш за все пов'язано з моєю сім'єю. Тобто, тобто, коли я був малим, в мене помер дід, так? Тобто це насправді речі глибоко особисті. Е, саме тоді розумієш, коли втрачаєш людей, що ти насправді стаєш іншим. Саме тоді ти розумієш, що ти дорослішаєш.
Як казала Костенко, несказане лишилось несказаним. Нехай то не буде девізом нашої програми і нехай все несказане нам Тарас доскаже.
Багато хто вважає, що я, можливо, трошки зверхній, можливо, дуже серйозний. І насправді вважаю, що дана, ну, тобто дане інтерв'ю, воно відкриє мене з трошки іншої сторони для, можливо, навіть моїх найближчих істориків, тобто друзів-істориків, так. Е- також я хочу сказати, що, що лишилося несказане, так? Що ніколи не зупиняйтесь, йдіть до своєї мети, завжди досягайте її і ніколи не жалійте, тому що це найгірше, що може бути в житті.
Ми дякуємо за теплу атмосферу кав'ярні «Фраєрка» і Тарасу Оліярчуку за таке тепле-тепле інтерв'ю. Все, дякуємо дуже. Все, до нових зустрічей, па-па!